І знову доброго дня. Я вам хочу показати. Ні, до гори, до гори, Сереж, до гори піднімай там. О! Я вам хочу показати, що ми перебрались сюди на передній бампер. Так, розклалось тут краще, ніж на бакові. Відпочиваємо. От біля нас тут такі італійські друзі. Колеги, колеги, он Серега каже, да. Точно, що колеги, то колеги. Каже, як той анекдот. Сидить водій далекобійник у машині. Ну, та щось там зажурився, думає своє. А поруч пес пробігає і йому так лапає: "Здоров, колега". А водій йому: "Який я тобі колега там?" Знімаю, знімаю, знімаю. Ой, вони вже як ручні. Вчора так боялися, а сьогодні вже такі, я ж кажу, колеги, всі у дошку свої. <laughs> Нічого, нічого, нічого. Да, котлети домашні краще, ні? Із Закарпаття, що жінка привезла. Ну нічого. Ну дай, він не з'їсть, та з'їсть. І ось так ось ми як і самі відпочиваємо, і колег своїх пригощаємо, бо теж вони, ну як, до того звикли, що хтось їх пригостить. Ну, хай наші колеги італійські, чорненькі, будуть доброї думки, що в Україні також є нормальні люди, які не тільки у свій писок усе сунуть, а й з тваринками поділяться. Добренько, давайте, на все здоров'я, бувайте здорові. Слава Україні! Перемоги!
Героям слава!
Героям слава! Так. На все добре, любі мої. Машина бурчить, бо Серега готує у мультиварці там реберця з картоплею, так що у нас нібито, ну, як сказати, все йде добре. Сьогодні неділя. Завтра понеділок і I go, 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 schneller, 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 schneller arbeitet. І так що, ну, на цьому буду закінчувати. На все добре. До наступних репортажів.